Людьми з особливими потребами полтавець Тарас Худін вважає усіх без винятку.
В сьогоденні, принаймні, є одна суцільна традиційна проблема, вада – це брак любові. Ми самі собі часто ставимо заборону на любов. Тобто не хтось нам не дає цієї можливості, не здоров'я нам перешкоджає, а ми самі лякаємося, уникаємо, ігноруємо любов і з себе, і від когось.
Про це він говорить запрошеним як режисер молодіжного аматорського театру у своїй виставі.
Ми сьогодні в рамках Міжнародного дня інваліда показуємо виставу за мотивами роману Колін Маккалоу «Ті, що співають у терені. Заборона на любов».
На виставу традиційно у літературно-меморіальний музей Івана Котляревського збирають полтавців з особливими потребами.
Для них це найкраще місце поспілкуватися, адже інваліди – це, ну, непроста доля у людей, тому їм навіть вийти із своєї квартири, вийти до людей, десь до своїх ровесників поспілкуватися – це вже дуже багато. Вони тут можуть і таланти свої показати, і якісь плани намітити.
Всього у Полтаві 1500 дітей та 750 молодих людей з інвалідністю. Вони об'єднуються у 7 громадських організацій.